За чи проти, щоб щоденно о 9 годині ранку метро зупиняли на хвилину мовчання?
То це не те, що маємо, це просто критична необхідність.
Я не підтримую.
Ну, в принципі, да, це було б хорошо.
Життя повинно продовжуватись. Люди повинні їхати на роботу, у справах, ну і так далі.
А люди настільки невиховані і настільки обезцінюють, що навіть не можуть одну хвилину свого життя в день виділити, щоб вшанувати пам'ять.
Ну, я за.
Ну, взагалі, я за, щоб зупинялися на хвилину, так.
Я думаю, багато людей буде проти, тому що зупинка і через це більш складно добиратись кудись.
Ну, в принципі, якщо всі ж вагони стають, то колапсу я не думаю, що буде.
Ну, щоб подумали, що війна, і що люди там гинуть, що треба допомагати і все інше.
Наші бійці, вони б цього не підтримали. Життя не повинно зупинятися.